Всім привіт! З вами Ірина та Ярослав. Сьогодні у нас четверте листопада, і зараз я буду знімати вам два влоги паралельно, бо цей влог буде про квартиру. Ситуація така, що Ярікіна мама буде переїздити ближче до нас, прям, ну, майже у сусідньому селі, п'ятнадцять хвилин машиною, але все ж таки ближче до нас, це вже не Берлін. І знайшли їй швидко таку квартиру, вона досить маленька і досить бюджетна. І паралельно вона ще зараз шукає роботу. Звісно, це <laughs> більш такий тривалий процес з пошуком роботи, але, в принципі, в квартиру вже, квартиру вже зняли з п'ятнадцятого листопада. Сьогодні четверте, але ми вже завозимо сюди меблю і все, що таке знайдемо, що буде корисне. Зараз я вам покажу, як виглядає це до того, як ми тут будемо щось переробляти, тому що ми завтра будемо цю кухню е, забирати і потім переробляти. Ось така невеличка кухня. Квартиру зняли за триста п'ятдесят ворм на місяць. Тут, правда, коридорів чималенько. Отак, отак. І це таке напівпідвальне приміщення. Якось так. І туди сходинки. Половина будинку розташована якби під землею, а ось ця квартира вже виходить над землею. Зараз вам покажу. Тут у нас кладовочка така, купа дверей, які вже давно не відкриваються в цю квартиру. Знайшов Ярослав комодик, який гарно сюди встав, прямо от по розміру. І ще хазяїва сказали, що цю ручку можна буде прибрати, тож він засунеться туди майже повністю. Там теж є двері в гараж. Туди нам теж треба ще буде шафу велику поставити, вона туди гарно влізе. Бачите, все таке компактне, але ми знайшли, і це дуже добре. Так, потім <laughs> закрию. Закривається. І жила кімната. Ось така світла вона, з двома великими вікнами.
Вони розташовані трошки нижче, ви бачите, як машина припаркована. Якби трошечки в землі знаходяться. Але я думаю, що це нормально. Тут паркомісця, це саме цих жильців. Ну і наша машина стоїть. І навпроти ще також знаходиться багатосімейний будинок, який теж там уходить вниз, і у них там ще поверхи з того боку. Ну, цікаве таке розташування. І ось цю всю меблю, о, тут я, це все Ярослав знайшов безкоштовно на Kleinanzeigen. Ми шукаємо і знаходимо. Ось, бачите, ну трошки покоцане дійсно є, але ну, як безкоштовно, це прям дуже гарно. Ми намагаємося шукати біле. О, ну тут, я думаю, прям можна пофарбувати буде. Для початку помити, а тоді вже і фарбувати. Ну, це розберемось. Да? Розберемось. Вона є, і це вже добре. Отака стінка, стінка взагалі, мені здається, практично нова. Так.
Стінка в ідеальному стані, в принципі.
Де тут можна відкрити? А, вона ще з глянцевою поверхнею.
Тут можна.
Клас.
На отій шафці чогось ніжок не було. Ну, ніжки поставив, ну, щоб,
Ніжок? Да, ні, ніжки можна купити окремо, воно все продається.
щоб не шкреблося по підлозі.
От. І ось тут посередині буде стояти диван. У мами вже є диван. Вона його розкладає і спить, і кожен день збирає назад. От. І тут такий простір, знаєте, поділений на дві частини буде. Тут ще стол буде з ноутбуком стояти. Мені здається, що дуже гарна така квартира, як на одну людину, да? І ще санвузол. Тут ми ще будемо доробляти та переробляти. Там на підлозі дзеркало лежало, цей модуль теж взяли. Ось ця вішалка тут була. Її треба посунути і, мабуть, ось сюди стане холодильник, тільки треба знайти такий низенький. От, ось ту шафку теж взяли, бо було просто коліно від раковини. І все. Шторку нам видали. От. І тут я б теж щось ще поставила, якийсь такий, бо місця багато, в принципі, можна щось поставити. Якийсь модуль знайти. Ну, ось так. Тому сьогодні вже четверте липня, а наш ремонт поки що не продвигається. Ну, то я думаю, ви вже бачили паралельно. Ну, зараз на цей день ми почали обклеювати. Я вчора обклеювала весь день малярною стрічкою та почала ґрунтувати куточки. Ось.
Зі штукатуркою вже все, і зараз їдемо за фарбою.
Так, поки що все. Угу.
От, зараз їдемо за фарбою, а завтра за кухонними модулями. Потім ще прилади знайти для них. Все, ми поїхали далі по, по справах. Те, що радує, така гарна тиха вуличка, спальний район такий. Тут їздять тільки свої. Ну і пошти, мабуть. Вон ці три нижні віконця. Це та квартира. Клас.
Можеш підзняти, диви туди. Яка тут вуличка, ми зараз спеціально сюди поїхав через неї. Можна або туди виїхати, або сюди виїхати.
А, ну да.
Тут прям арка з дерев. Далі пішохідна.
М-м, є де погуляти.
Гуляти, да.
Клас.
А це на виїзд. І саме село на краю заповідника. Це якраз заповідник між цим селом і нашим селом.
До речі, наші племінники теж тут живуть. <laughs> На сусідній вулиці. Так, тут у нас продвигається. Бачите, сьогодні вже п'яте листопада. Оцю стінову панель вирішили, що треба знімати, бо нова кухня потім погано стане. І треба фарбувати буде цю кімнату. Ну, це вже, я думаю, мама приїде е- і займеться. От, а от і кухня. Кухня виявилася, знаєте, яка? Вона виявилася дуже якісна і майже не покоцана, хоча й стара. В неї, коротше, дерев'яні фасади. Ну, вставка тут Д С П, тут такий кут цікавий. Тобто вона вся дерев'яна, не покоцана, вся ціла і ручки нормальні. Рідко таке зустрічається. Кухню взяли безкоштовно. От. І вона велика, тож нам буде з чого зібрати. От такі фасади, дивіться, прикольні. Такі білі в крапушку маленьку. Але все тут з нею взагалі ідеально. Написано на етикетці, що це бук. О, до речі, цікаво. Тут є якась етикетка. дев'яносто восьмий рік! О, ні! <laughs> А зараз у нас двадцять третій.
І при цьому вона в дуже хорошому стані.
Представляєте?
Всі фасадики чистенькі, не зашкрябані, нічого, не розхлябані.
Ва. А ось сухшранк. Це не... Це окремо не якийсь.
Ну, з висувними поличками, цук ти.
На, на оцей. Ну тут ще й фурнітура якась, Ярік казав. Ну, блюм. Стандарт. Блюмівська фурнітура, вона вічна.
Тут не дешево, з доводчиками, бачиш.
Ну, блюмівська, да, вона не дешева.
Це гарна, гарна фурнітура.
Так, і ми вже тут подумали, приїхали подивитись, що куди стане. А, і ще Ярослав купив раковину БУ за п'ятнадцять євро забрав. І київська, вона така нова, коштує тридцять, здається. От. Ну, тож, раковина. Ну, тут потім переробимо. Все, ми побігли. Пофарбували у себе, прийшли, пофарбували ще й тут. Бачите, яке все було вже пожовкле. п'ятнадцяте листопада тут почали встановлювати кухню. Вже все таке біленьке, чистеньке.
Куди ж дівається завжди викрутка, коли вона треба?
На сьогодні поки що все. Ось цей ще модуль треба буде виставити, але потім. Бо там треба он підключати каналізаційну трубу і, скоріш за все, там трошечки треба буде його вирізати. А ці вже виставлені. Сьогодні сімнадцяте листопада. Тут такі механізми на вікнах цікаві дуже. Такі прям якісь старі-старі. Це воно в закритому положенні ручкою так горизонтально. А це регулює, ти його відкидати будеш чи відкривати повністю. Да. Тут вже з'явилися і розетки гарні, нові, бо ті просто розкрошувались, розсипалися в руках. І світильничок, бо світильничок коштує дешевше, ніж лампочку замінити. От. І зараз робимо робочу поверхню для кухні. Той вже вирізали, тепер ось цей треба вирізати.
Коротше, ми отой модуль тридцять сантиметрів він вже не, не, не планували встановлювати, бо тоді вікно не відкривається повністю. Але там якраз виходить звіс робочої поверхні на тридцять сантиметрів. І ми вирішили, що таки встановимо його. Вікно все одно нормально відкривається. А там за цим модулем ще влізе пральна машина, можна шістдесят, але тоді вікно буде тільки наверх, можна сказати. Або ми тут плануємо вузьку поставити пральну машину. Тоді буде там ще віконце відкриватися, хоча, в принципі, мама сказала, що воно і не треба, щоб воно відкривалося. Ну, в смислі, тільки наверх.
Ну, повністю.
Да.
На провітрювання.
А тут така ніша виходить. Ми сюди взагалі планували посудомиючну машину, вона сюди ідеально влазить, але ось ця петля заважає, і вона не відкручується, бо це залізна коробка дверна.
Вона туди вварена.
Да, і посудомийна машина просто, ну, не відкривається до кінця. От.
Ну да, тупо вварена.
Тож, сюди ми поставимо посудомийну машину на сорок п'ять сантиметрів, вузьку теж, і ще залишиться така ніша. Або зараз поставимо сюди холодильник, він, до речі, п'ятдесятий. Вбудовані холодильники під столі, під робочу поверхню, вони вужчі йдуть. Ну, може, не всі, але <laughs> ті, що нам попадалися, ті, що у нас зараз є, і ось цей, вони вужчі. От. Тож зараз виставляємо той модуль, розмічаємо робочу поверхню, ще пропилити треба під плиту, під мийку. От. І нам вже скоро прийде тут замість фартуку буде такий спеціальний, ну як на клеєвій основі, рулон.
Продають готові фартухи з різним малюнком. Ми взяли найпростіший білий, бо сюди всякі там малюнки не в тему.
Білий, білий, так.
Ось, і воно самоклейне.
Рулон просто такий.
Там в них є зовсім дешевий, просто плівка, але він тільки на гладку-гладку поверхню клеїться, а тут он таке.
Шершавенький трошки.
Да. А є типа преміум версія в них називається, вона на підложці. І вона перекриває всякі нерівності на, на один і вісім міліметра.
Товстіша. Угу. От, і нам ще тут верхні шафи повісити. А потім перейти сюди в коридор. І тут у нас буде ще одна вузька шафа, вона з цього ж гарнітури, вона якраз стане під е, підвіконня. І потім ще якраз стане модуль, і навіть перевішувати не доведеться. шістдесятий модуль високий, і там буде холодильник, який ми свій віддамо. Вбудований, він у нас зараз в гаражі стоїть. Він якраз стане в цю шафу. От і тут буде така частина кухні з холодильничком. А тут ще гардеробну треба доробити, і ось це пересунути, і ще одну частину навісити. От. Ось досі стоїть ця, цей фартук, який тут був. Ну, він такий страшнючий, страшнючий. І на дерев'яній основі він там вже такий, бачите, поламаний весь, скручений. От. Тут зараз розпродаж якраз на AliExpress закінчується. Ми встигли замовити багато чого, в тому числі от лампи, яка на кухні висить, це вже прийшла з AliExpress. Просто вона з Польщі йшла, тому швидко. Тут теж замінимо лампи, бо їх дешевше поміняти просто на світлодіодні, ніж замінити в них лампочки. Бо вони тут жовтим світяться, ну, зовсім так, знаєте, унило і не яскраво.
Так покажи, одну ж поміняли вже.
Да, я ж показувала. А на ці бокові штуки ми замовили ще ножки, такі височенькі, тож воно підвищиться трошки. На середню шафку замовили рейки виїзні, бо там рейки поламані. Ось ці шафи, вони не відкатуються, як треба. Ось такі реєчки. Ой, вибачте, здається, це вони, ну, або дуже схожі. Ні, це не вони, мабуть. Висувати я й не буду. Чи буду? Ну, там такі, знаєте, найдешевші стандартні реєчки. От їх треба замінити. Все це ще повісити, понавішувати дверцята. Ось ця шафа буде там під підвіконням. І висока шафа на шістдесят сантиметрів, вона ще стоїть там, там в гаражі у хазяїв. От, ось плита, частина. Це в мене перчатки у фарбі. <laughs> Ну, воно висохло. Частина прихожої. А, шафки, до речі. Вони так видвинуті, бо там підлога крива, і вони просто, ну, не фіксуються з засунутими. Тож так поставили той комод, а з нього виїжджають шафи. Ну, треба буде просто підрегулювати. Он плита стоїть. Підлога тут всюди настільки, ну, навіть не крива, ну, як на морі шторм, <laughs> більш ніж крива, що ось тут теж все висовується і воно хитається. Там прилягає до стіни, а тут он два-три сантиметри зазору.
От. І на кухні теж дуже довелося попрацювати, щоб все то виставити правильно, рівно. Дуже вона така хвиляста, ця підлога.
Майже сантиметр різниці під стінкою і на передньому краю шафи.
<laughs> Да уж. Ну нічого, впораємось. Всі меблі там на деякі е, купили нові ножички, такі малесенькі, але з регулюванням, <laughs> щоб, щоб їх можна було регулювати. О, і лампочка світиться білим вже. От, до речі, різниця. Це Natural White, натуральний білий колір. А ось тут жовтий. І от воно так, знаєте, прям стіни жовтіють, ну, якось наганяє тоску. А там прям гарно лампочка світиться і як день. Це добре. В принципі, на вулиці зараз день, але дуже похмурий. На сьогодні поки що ось так. Бо вже час їхати додому, а завтра Ярослав виїжджає за мамою в Берлін, будуть вже переїжджати. Поки що туди поставили холодильник, щоб він тут в коридорі не заважав. Ось, це все потім доробимо. Швиденько показую вам зарисовочки, що з цього виходить. Тут вже шафи встановлені. Тут ще купа місця для поличок. І ось кухня. Да, тут у нас вийшов epic fail. Треба замовити ще трошечки. Зато ось там, отак, білесенька, гарнесенька поверхня. Воно виглядає на, за кольором як скляна поверхня, хоча це такий тонкий пластик, який ще трошечки приклеїться на такі п'янки підложки. А тут отак. Вже майже все готове. І тут теж вже приклеїли. Ще стики заробимо шви, і буде ще гарніше. Бачите, така тоненька. Да. Не без пошкоджень пальців. От. Ну, а тут, що ж зробиш, доведеться доробити, переробити. Отак от фарба трималася на штукатурки. Хм. Все відпало.
Сьогодні вже друге грудня у нас. Тут вже встановили холодильничок. Так, там всяке різне в, том, в тій шафі. Холодильничок поки що так стоїть. Так. В ванні ще не прикручували, то, а на кухні от так. Тепер. Тепер на кухні все є. І пральна машина з'явилася, і раковина. Прикольна така, і кран повертається. От, і сьогодні ще посудомиючну машину доставили. Вставили сюди. Привезли її давно вже. От, і наклеїли ось цей фартух кухонний. Залишилось тільки е, зробити акрилом всі стики. І тут стик акрилом буде зроблений. А сюди ще потрібна панель. Е, так, ну, меблевий щит просто зробимо. І на неї, е, на нього колись прийде лед-стрічка, і її сюди ще отак наклеїмо. От, то тут ще буде підсвітка. Клас. Кухня взагалі дуже така якісна, не дивлячись на її вік, двадцять п'ять років все ж таки. Вона дуже гарно зберіглася, нічого тут не повідходило, нічого не повідклеювалось. І це дійсно деревина. Взагалі класна кухня. І ручки із нержавійки. Вони вічні. В коридорі лампи ще не міняли, бо ми їх ще чекаємо з Аліекспрес, тому вони тут жовті. Ну, це ми тут натискали інструменту. І тут вже гарно. Ну, ще, звісно, перескладати речі по шафах. Але тут вже гарно. Такий простір. Ще оці полички всі треба на ножки буде поставити, теж їх чекаємо, там рейчки поміняти, віддати ці раковини. Ну, або віддати, або, може, продати, не знаю, скоріше віддати. І ось так спальне місце виходить посередині кімнати. І якраз кімната розподіляється на дві зони. Якби робоча зона і там спальна, зберігання одягу, все таке. От. То така наче невелика кімната, але дві зони гарно вийшли.
І ще тут буде килим перед диваном. Он він лежить змотаний. Він колись у нас був, але тепер він нам не потрібен і він буде тут. От. Ну, я думаю, що на цьому поки що все. Коли тут ще щось зміниться, я думаю, ми ще підзнімемо. Ну, а на цьому все. Всім пока!